Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Джерела, пов'язані з КВІР, пишуть, що з більшою часткою ймовірності під час удару по генштабу Хезболли все-таки було знищено і іранського бригадного генерала Аббаса Нілфорушана, заступника командира оперативного командування корпусу ВСУ вартових ісламської революції, які постачають шахеди до Росії, але неофіційних повідомлень наразі немає. Точно відомо, що Насралла загинув. В той же час Іран з території Лівії почав атакувати Ізраїль. В самий же Іран прибула велика кількість російських винищувачів з пілотами. Вони готувались до бойових вилітів. Мосад спрацював на випередження п'ять російських літаків спалено одразу з ізраїльськими пілотами. Насуваються темні дні та темні хмари. Кремль в істериці отримав по зубах. Москві кінець, вплив вона там втратила. Американські посадовці вважають, що Іран уже дванадцятого-тринадцятого жовтня може завдати масованого удару безпілотниками ракетами по Ізраїлю. Про це повідомив американський телеканал сі бі сі News із посиланням на джерела, пише «Європейська правда». За оцінками співрозмовника сі бі сі News, Іран може випустити по Ізраїлю понад сто безпілотників, сотні ракет, націлених на військові об'єкти. Джерела сі бі сі News допускають, що іранці можуть вдатись до менш масштабної атаки, щоб уникнути ескалації, але вважають реальною саму її ймовірність. На цьому тлі Державний департамент США закликав американських громадян в Ізраїлі утриматись від поїздок за межі міста. Тегеран публічно не повідомив, як і коли завдасть удару у відповідь. Якщо він вирішить завдати прямого удару по Ізраїлю, це, побоюються американські посадовці, може перерости в набагато ширший регіональний конфлікт. В той же час Ізраїль виявив в тунелі в Газі тіла шістьох заручників, які перебували в полоні Хамас, що викликало протести ізраїльтян, заплановані робочі страйки через нездатність рятувати заручників. Ізраїльські військові оголосили про вилучення тіл з-під землі в місті Рафах на півдні Гази. Судово-медична експертиза встановила, що вони були вбиті терористами Хамас кількома пострілами з близької відстані. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль не заспокоїться, доки не зловить винних. Хто вбиває заручників, не хоче угоди, сказав він. Ізраїльський прем'єр стикається з дедалі більшими закликами припинити майже одинадцятимісячну війну між Ізраїлем і Хамас у Газі за допомогою угоди, яка передбачає припинення вогню. Високопоставлені представники Хамас заявили, що Ізраїль, який відмовився підписувати угоду про припинення вогню, винний в загибелі людей. Нетаньяху несе відповідальність за вбивство ізраїльських ув'язнених. Ізраїльтяни повинні вибрати між Нетаньяху та угодою, заявив Reuters високопосадовець Хамасу Самі Абу Сухрі. На тлі громадського обурення долею заручників голова Федерації профспілок Ізраїлю Арнон Бар-Давид закликав до загального страйку в понеділок. Міністр оборони Йоав Галант, який часто конфліктував з Нетаньяху, також закликав до угоди, а лідер опозиції, колишній прем'єр-міністр Яїр Лапід, закликав людей приєднатись до демонстрації в Тель-Авіві. В Єрусалимі протестувальники перекрили дороги, провели демонстрацію біля резиденції прем'єр-міністра. Дехто вздовж дорог розмахував ізраїльськими прапорами на честь шести заручників. Муніципальні служби Тель-Авіва та інших міст по всьому Ізраїлю запланували на понеділок страйк на знак солідарності з заручниками і їхніми родинами. Близько двохсот п'ятдесяти заручників були захоплені під час несподіваного вторгнення Хамас на південь Ізраїлю сьомого жовтня двадцять третього року, яке спровокувало війну у відповідь Ізраїлю в Газі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.